Тур Карпатских гор «Перезвон» создан для активных мечтателей и тех, кто любит красоту Карпат.
Поход на Грофу и поход на Петрос – это самое большее, что мне понравилось. Для тех, кто хочет себя попробовать в походы в горах, это отличные туры для того, чтобы начать.
Більш за все, це походи в гори. Це Ґрофа, з якої відкриваються мальовничі чудові види.
Я очень хотела подняться, очень. Поэтому я и поднялась.
Мені сподобалась гуцульська кухня, це було надзвичайно смачно. Гід порекомендував нам хороші ресторани, хороші місця. Ми їх відвідали, смачно поїли.
Також хочу подякувати нашу гіду Іллі за чудову організацію тура та створення неймовірної позитивної атмосфери, так як це дуже важливо в турі.
Кидайте, громадяни, негаразди і приїздіть у наші Карпати.
І взагалі, як казав один філософ, життя – це книга, і той, хто не подорожував, прочитав тільки одну його сторінку. Тож подорожуємо, воно того варте.